Що стосується 2023 року, в принципі, багато разів ми вже в цьому колі обговорювали це питання, але коротко все одно зазначу. Бюджет 2023 року у нас з вами складав 17 мільйонів 324, 17 мільярдів 324 мільйони. Це дві програми. Програма 050 10 20, 17 мільярдів 323 мільйони і 1 мільйон був передбачений законом про державний бюджет на 2023 рік за програму 1150. Основна програма 1020 була розподілена наступним чином. Тобто майже 15,5 мільярдів – це заробітна плата і нарахування на неї, 624 мільйони – це комунальні послуги і енергоносії, і поточні видатки 1 мільярд 200. За підсумками 2023 року за рахунок понадпланових надходжень додатково було виділено і профінансовано ресурс, який складає 1 мільярд 224 мільйони. З них оплата праці, нарахування на неї 838 мільйонів і видатки розвитку 386,1 мільйон гривень. Видатки розвитку передбачали перш за все придбання серверної, комп'ютерної, сканувальної техніки, а також альтернативних джерел енергопостачання. Ресурс 319 мільйонів і 66,8 мільйонів гривень – це реконструкція, реставрація приміщень судів. Перш всього, це ті об'єкти, які пошкоджені внаслідок війни. А саме, що стосується грудня, в порядку денному грудень, з понадпланових надходжень було призначено майже 600 мільйонів гривень. Враховуючи ресурс, який був виділений додатково на оплату праці, нарахування на неї, розрахунково орієнтувалися на 70% стимулюючих по року від фонду посадових окладів. Це що стосується судів, і 40% стимулюючих по року – це органів і установ системи правосуддя. По факту у нас вийшло, рік закрили місцеві загальні суди 87% стимулюючих від посадового окладу, місцеві спеціалізовані суди 90% посадового окладу, апеляційні суди майже 97% посадового окладу. Середня заробітна плата працівників апаратів судів за 2023 рік склала 19 350 гривень. По юрисдикціях: місцеві загальні суди 17 840, місцеві адміністративні 21 890, місцеві господарські 22 502, апеляційні загальні суди 22 487, апеляційні господарські 20 967, апеляційні адміністративні 22 456.
Хочу підкреслити, що детальна змістовна інформація розміщена на сайті Державної судової адміністрації, це каса 2023 року, яка містить в собі інформацію по кожному суду, по кожній посаді, і там можна все побачити ну, більш змістовно і детально, якщо в цьому є необхідність. Хочу також відмітити, що в 2023 році був застосований рейтинг, тобто ті суди, які є більш навантажені, 50%, що знаходились зверху цього рейтингу, був застосований коефіцієнт, відповідно 5, 7, 9, 11, 15 і 20%. 20% це був один суд, саме навантажений, Рівненський окружний адмін. Це ж ця інформація повністю є на сайті, можете з нею ознайомитись, побачити і рейтинг, і ті суди, які були додатково профінансовані ресурсом для застосування цього рейтингу. Що стосується 2024 року, хочу відмітити, що бюджет 2024 року більший, ніж бюджет, відповідно, 2023 року на 3 мільярди 276 мільйонів. Розкладу це оплата праці, нарахування на неї 18 мільярдів 156 мільйонів, комунальні послуги і енергоносії на рівні 2023 року 698 мільйонів, поточні видатки 1 мільярд 214 мільйонів, видатки розвитку 532 мільйони. Як можна побачити, в цьому році передбачені видатки розвитку, це вперше за декілька останніх років саме передбачено в законі про державний бюджет. Відсоток забезпечення, враховуючи те, що наша потреба по системі на 24 рік складала 36 мільярдів, складає по факту 57%. Навіть хочу відмітити, незважаючи на те, що розмір бюджету 2024 більше, ніж бюджет 2023 року, проблеми, з якими зіткнулися всі суди, це нерівномірний помісячний розподіл. Для того, щоб, ну, умовно, по року розкласти на 12 місяців 100%, це виходить, що 8,3% треба передбачати в кожному місяці. У нас виходить наступне. Перші 4 місяці помісячний відсоток – це 6,7. Далі з травня по серпень включно це 8,3, ровно стільки, скільки потребує. І з вересня по грудень це 9,9%. Тобто ми бачимо нерівномірний розподіл, це призводить до того, що виникає кредиторська заборгованість по оплаті праці і по суддівській винагороді, і відповідно суди, територіальне управління, розпорядники нижчого рівня мають змогу погасити наявну кредиторську заборгованість вже після того, як відкриється асигнування наступного місяця. Така тенденція є. Ми зверталися з цього приводу, підсумовуючи, бачачи проблему Зверталися в березні місяці до Міністерства фінансів. Поки що не вдало, готуємо наступне звернення, тому що кредиторська заборгованість станом на 1 березня була, я вам зараз навіть скажу, по суддівській винагороді 61,3 мільйони гривень, по заробітній платі майже 20 мільйонів гривень. Звичайно, вона буде зростати і без відповідного врегулювання цієї ситуації, ну, вона буде накопичуватись до того моменту, поки не вирівняється графіком помісячних надходжень відкриття. Що стосується середньої заробітної плати, можемо проаналізувати за 2 місяці 2024 року. Вона складає в середньому 16 932 гривні. Можу поінформувати по системі: місцеві загальні суди 16 171, місцеві адміністративні 19 378, місцеві господарські 19 225, апеляційний загальний 18 893, апеляційний господарський 19 тисяч гривень, апеляційні адміністративні 19 796 тисяч гривень. Хочу відмітити, що січень місяць, ну, трошки торкнувся не проблеми, а питання реформи державної служби. Січень місяць ми з вами закривали по старій постанові 358. Потім була проведена класифікація посад, вона давно вже проведена. В лютому останні суди провели, погодили через Національне агентство з питань державної служби, але цей процес триває, тому що керівники судів, керівники органів установ продовжують все одно оптимізувати структуру, таким чином приводячи її до вимог постанови 1409. Цей процес триває. Але лютий місяць вже закривався по новій схемі посадових окладів, тому що до чого це призведе, я думаю, ми проаналізуємо березень місяць, буквально до 15 квітня, і побачимо таку динаміку. Хочу відмітити також, що в 8 березня цього року Державною судовою адміністрацією був виданий наказ стосовно того, щоб розпорядники бюджетних коштів нижчого рівня, якими є суди і територіальне управління, розміщували на своєму сайті відкриту інформацію в розрізі категорій посад по середній заробітній платі і по відсотку стимулюючих. Знов-таки, таку інформацію можна побачити. Я вважаю, що це буде сприяти більш прозорому використанню, і хто завгодно може побачити, порівняти, чому такі показники, такі цифри є в будь-якому суді. Що стосується перерозподілів, поінформую, що в першому кварталі 2024 року Державною судовою адміністрацією за погодженням з Вищою радою правосуддя було здійснено три перерозподіли видатків. Перші два стосувалися питання, пов'язаним з відрядженням суддів. І третє питання було пов'язане з перерозподілом видатків між судами, розташованими в Донецькій, Харківській, Запорізькій і Херсонській областях. Був піднятий ресурс на рівень Державної судової адміністрації, закумульований, щоб в подальшому, можливо, його було розподіляти там, де це вкрай необхідно. Цей ресурс складав 64 мільйони, також було профінансовано 5 мільйонів – це видатки на Київський міський окружний адміністративний суд, в тому числі для потреб роботи ліквідкомісії УАСКО. І було профінансовані капітальні видатки по Миколаївському апеляційному суду з тим, щоб мати змогу завершити будівництво, яке вже триває декілька років, і в тому числі завдяки цьому вирішити питання розміщення господарського суду Миколаївської області. Хочу поінформувати також про те, що на минулому тижні був зареєстрований законопроект. Ми, в принципі, давно про це з вами говорили. Законопроект стосується можливості встановлення коефіцієнтів, повна аналогія на кшталт регіонального коефіцієнту по суддям. Таке саме пропонується передбачити і встановити по державним службовцям апаратів судів. За нашими обрахунками, додатковий ресурс необхідний для цього – це 270 мільйонів. Додатково з бюджету ми нічого не потребуємо. Пропонуємо вирішити на першу чергу, якщо він буде прийнятий, шляхом наближення, а в подальшому цей ресурс передбачити за рахунок понадпланових надходжень. Це торкнеться 197 судів і, за нашими обрахунками, 8066 співпрацівників апаратів судів. Законопроект зареєстрований, ну, будемо відслідковувати його подальший рух відповідно. Що стосується нормативів, було питання кадрового, фінансового, матеріально-технічного забезпечення. З вашого дозволу, коротко поінформую, враховуючи, що три члени Ради суддів були в складі цієї комісії. 14 серпня була створена ця робоча група по нормативах, було проведено 7 засідань, визначені дефініції, частково там, де це потребувало, погоджено з Міністерством фінансів нормативи фінансового забезпечення, вони виказали свою думку з цього приводу. Проведено опитування, були залучені в тому числі напрацювання минулих років для цього приводу. І відповідно до антикорупційної програми, державної антикорупційної програми і термінів, які були встановлені Вищою радою правосуддя, 29 лютого ми направили наші напрацювання загальні на Вищу раду правосуддя. Володіємо інформацією про те, що ці матеріали розіслані по системі, по апеляційним, по територіальним судам, по апеляційним судам, по територіальному управлінню, місцевим судам, для того, щоб розглянути і виказати свою точку зору з цього приводу. Тобто, знов-таки, подальші події, подальший рух стосовно затвердження цих нормативів, ну, будемо бачити разом. Сподіваюся, що найближчим часом. Коротко поінформую по ситуації пов'язаною з воєнними діями. Ситуація, на жаль, погіршується. Кожного тижня інформація надходить про руйнування, про пошкодження приміщень, будівель судів. На цьому тижні таке повідомлення було в одному з місцевих загальних судів Донецької області. Така ж ситуація, ми, ви знаєте, сигналізуємо по Сумській області. Ну, ситуація не найкраща з цього приводу. На цьому тижні додатково перерозподілений був ресурс, який не потребував погодження з Вищою радою правосуддя, тобто всередині, для придбання пального для місцевих загальних судів Харківської області, Дніпропетровської і Сумської.